Друзі, всім привіт! У нас срочне включення. Зараз зрозумієте чому. Завалилася моя гребля. Хорошо, нікого не було. Насос не постраждав, так як був з цього краю. Повезло. Ну, додав тепер трошки ненужної роботи, то я їздив, удачно вибирав землю. Ну а тепер прийдеться все це похабно. Бачите, тачка тепер з того краю. Те, що ближче туди, буду підбирати. Те, що ближче сюди, сюди буду підбирати. Виключив насос, забув включити. І знизу є шар був піска, і воно підмило частину. Поки я займався другими ділами, все це діло закінчилось отак. Тому, на жаль, ну що ж, все рівно будемо продовжувати розширятись. Тут, бачите, викачав воду. Ну, це вже ви, в принципі, бачили, да? Ну, нічого. Зробимо по-любому. Раз уже взялися. Ніде ми не дінемося. Просто буде трішки невдобно. Ну що ж, дякую за перегляд. Напишіть свій коментик, поставте подобаєчку, а також, якщо комусь цікаво розкопки такого діла, підпишіться на канал. Планую, якщо все добре, через недільку все це діло закінчити. Буде фінал. Ну що ж, побачимось. Всім мира, добра, здоров'я, всім па-па.